Єрмак запропонував Залужному офіційно приєднатись до політичної команди президента Зеленського, щоб представити, так би мовити, єдиний фронт перед майбутніми виборами. Залужний відмовився, але пообіцяв бути вірним до певної межі. Він пообіцяв Єрмаку, що не критикуватиме Зеленського публічно, поки триває війна, і запевнив, що не влаштує президентській адміністрації жодних неприємних сюрпризів. "Якщо я вирішу, що хочу піти в політику, ви спочатку почуєте це від мене приватно", сказав Залужний Єрмаку. Так стверджують джерела, на які Guardian посилається. Поки що Залужний про це не повідомляв, але в Києві дедалі більше людей вірять, що він таки готується до політичної кампанії. Генерал соромиться озвучувати плани щодо цього навіть у приватному порядку з близькими соратниками, але багато хто вважає, що він просто вичікує нагоди, перш ніж вступити в цю боротьбу. Далі Гардіан нагадує, як Залужний і Зеленський готувались до вторгнення, як перший наполягав, що треба оголошувати воєнний стан, а другий боявся паніки. Розповідає про те, як стосунки між ними ставали дедалі більш напруженими. І зрештою нагадує, як Зеленський Залужного звільнив і відправив послом в Британію. Як обидва вони в той момент намагались зробити видимість того, що ворожнечі між ними немає.